Навчитися надавати першу домедичну допомогу звичайна людина, яка ніколи не мала справи з медициною, може за дванадцять годин. Цього часу достатньо, запевняють співробітники Червоного Хреста, аби засвоїти необхідні знання та набути потрібних навичок.
Оказать первую помощь до приезда бригады скорой помощи э, пострадавшему с кровотечением, с обмороком, с ожогами, с отморожениями, э, если он лежит в бессознательном состоянии. Также будем оговаривать э, тактику э, до приезда скорой помощи при эпилепсии, инфаркте миокарда, стенокардии.
Програма з опанування населенням прийомів першої домедичної допомоги в області вже діє понад два роки. Тепер інтерес до подібних знань у краян значно підвищився.
Україна живе в стані необ'явленої війни фактично. І можливі будуть воєнні дії, можуть бути поранених багато, і можуть бути бомбардування. І, звичайно, медичної служби не то, що не хватить, просто вона в потрібний час не буде рядом. А життя людей спасається в перші часи, в перші хвилини.
У Червоному Хресті вже випустили дві групи слухачів або курсантів, як їх тут називають. Завершує підготовку третя група. Відтепер ці люди точно знатимуть, що і як потрібно зробити, аби врятувати життя іншій людині.
Уже научились эм, накладывать повязки э, раненым, тяжело раненым в грудь э, от пулевого ранения, от ножевого ранения. Вот, это очень сейчас актуально в наше время, скажем так, э, в связи с событиями в стране.
Це потрібно кожній людині, тому що сьогодні не знаю, що станеться на вулиці, що станеться з тобою, з близькими чи просто з оточуючими. А тим паче в ситуації, коли така нестабільна політична ситуація в нашій країні, тобто може статися будь-що, і допомога буде потрібна кожному.
Наразі у Червоному Хресті приступають до підготовки інструкторів, людей, які роз'їдуться по всій області і навчатимуть прийомам домедичної допомоги усіх бажаючих. Для цього конче необхідні ось такі манекени, що вартують від чотирьох до п'ятнадцяти тисяч гривень. З розрахунку на територію нашої області на придбання манекенів потрібно більше ста тисяч гривень. Звісно, таких грошей благодійна організація не має, тож червонохрестівці сподіваються на матеріальну допомогу благодійників і небайдужість краян. Крім того, до десятого квітня в області мають створити так звану групу швидкого реагування, на кшталт тих команд, які допомагали стражденним на Майдані у Києві. Лише за один день, двадцятого лютого, волонтери Червоного Хреста винесли з Майдану більше трьохсот поранених мітингувальників та понад шістдесят омонівців і військовослужбовців внутрішніх військ. До групи швидкого реагування запрошують людей з міцними нервами та неабиякою силою духу.
Це люди повинні бути надзвичайно, по-перше, смітливі, з певними характерними рисами. Ми в цю групу, так як і на Майдані, хочемо набрати байкерів, водолазів, альпіністів, е, рятувальників, тому що це люди з специфічним характером, які мають певні силові якості волі.
І все-таки головне, що об'єднує людей під прапором Червоного Хреста, це принципи гуманності, нейтральності та неупередженості.
Когда мы оказываем помощь пострадавшему, нас не должно интересовать, на каком языке он говорит, какой он национальности, какую партию он исповедует, какую веру он исповедует. Э, У нас есть потерпевший, и мы обязаны ему помочь. С какой стороны это будет, с правой или с левой, нас это не интересует. Есть пострадавший, э, надо ему помочь. Вот если э, те люди, которые смогут переступить этот порог, они наши.
У часи Великої Вітчизняної війни в Україні Товариство Червоного Хреста підготувало понад сто тисяч медичних сестер. Скільки життів врятували вони на вітчизняних фронтах, навіть важко уявити, як і визначити цінність готовності волонтерів Червоного Хреста знову стати на захист життя співвітчизників сьогодні. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.